І знову вітаю всіх на каналі, вже друге відео поспіль. Я думаю, ще кілька днів будуть виходити кожного дня відео, все тому, що я вирішив під кінець Microsoft Flight Simulator двадцять двадцять, чуть не замовився, чуть не двадцять двадцять чотири сказав, під кінець симулятора Microsoft Flight Simulator двадцять двадцять зробити такий великий пак українських сценаріїв, або доповнень, або аддонів до сценаріїв, для того, щоб зафіксувати у себе на комп'ютері такий робочі, такі живі сценарії аеропортів, аеродромів в Україні, для того, щоб коли я з двадцять двадцять четвертого повертався у двадцять двадцятий, я знав, що я увімкнув собі в аддон-лінкері папочку або просто відкрив community folder, і я знаю, що в мене все буде працювати і виглядати чітко, тому що з часом все забувається. В общем, давайте трошечки перед історією, перед тим, як покажу вам цей сценарій Донецька. Значить, ще десь рік тому або більше я зробив ось такий сценарій і зняв тридцятихвилинне відео, чому я його зробив, як, як він виглядає, як його встановити. Також, якщо ви загуглите на flightsim точка to U K C C, то ви знайдете цей сценарій. Кілька днів тому, бачите, два дні тому я його оновив і додав туди реальний трафік, тому що якщо в інших аеропортах ви ще можете якось там додати якийсь живий трафік, то з Донецьком у вас так не вийде. Все тому, що туди вже більше ніж десять років як нічого не літає. Я знайшов на ютубі відео, там де на гелікоптері роблять такий проліт над аеродромом, наробив собі скріншотів і відповідно до цих скріншотів, а також відповідно до Google Earth картів додавав реальні літаки на полосу. Як ви бачите, якість була погана в той час, звісно, тим паче відео з гелікоптера, там де вібрації, стабілізації тоді не було. Я думаю, що це якесь любительське відео було. Ну, тим не менш. Потім я відкрив спотінговий сайт і там визначив, які літаки літали, і так сопоставляв лівреї. Значить, тут у нас, як ви бачите на скріншоті, Аліталія, але у нього тільки на хвостику така красна полосочка. Тут вже оновлена трошки ліврея, і, можливо, це сімсот шістдесят сім двісті, а в мене тут А триста тридцять. Тим не менш, вони дуже схожі за розміром, тому е, я зробив ось таку е, штуку. Ну, тут я зараз просто проклацаю, ви самі можете це проклацати на flightsim точка to, я просто скажу, що я використовував як референси до цього свого сценарія. В декотрих місцях, як ви бачите, у мене тут Fly Dubai, а тут якесь інше. Ну, тому що цього літака, наприклад, я на спотінгу не побачив, або я не визначив, що це за авіакомпанія. Ну, це не дуже принципово. Плюс-мінус все виглядає е, чотненько. От бачите ще скріншотики. Завчасно скажу, що я вже оновив його на flightsim точка to. Ви можете просто перейти на flightsim точка to, скачати оцей архівчик, розпакувати його, слідувати за файлом readme точка T X T, що в архіві, і встановити, щоб все виглядало так, як у мене. Але будьте уважні, там треба скачати через контент-менеджер всередині Flight Simulator два чи три сценарії, один з яких там в Японії знаходиться. Це для того, щоб ви могли бачити ось цю чудову вишку.
Ось, ну зараз це таке швиденьке відео, я просто зніму, покажу вам, як він виглядає зараз, що сюди вже набагато більше хочеться прилетіти, він вже і так сам по собі здоровий, чотири кілометри полоса. Але зараз з трафіком він виглядає більш е, живішим. Е, кудись дівся лот сто сімдесятий, не знаю, мабуть, в мене модель не прогрузилась, чи з неї якась помилочка. Е, ну нічого, нічого страшного, одну модельку ми десь по дорозі втратили. І мені дуже сподобалась ліврея ось цього літака. Ви його не побачите на Google Earth, але я подивився спотінгу, і цей літак сюди прилітав. Я не знаю, чи він вантажний чи ні, але виглядає ліврея дуже класно. Titan Airways, тому я її залишив тут. Подивіться, прикольно, да? І це Boeing сімсот п'ятдесят сім, до речі, котрий я дуже чекаю в Microsoft Flight Simulator, але він вийде, напевно, десь у двадцять двадцять четвертому році. Також на фотках стоїть Aerosvit, але з лівреєю білою, там, де тільки на хвосту у них оцей їх логотип. Ну, але тим не менш, я все одно поставив сюди Aerosvit, той, що був веселий ел ті ел трафік. Трошечки невеличких таких літачків, сі ар джей люфтгансовський літав, і Дніпро Авіа також літало. Далі, що тут у нас? Мотор Січ, звісно, літала. Чомусь, що це сталося? Хтось... <laughs> Ну, це якийсь глюк. Я сподіваюся, що у вас такого глюка не буде. Далі, що тут дивимося? Ukraine International статичний. Air Europa, до речі, це сім три сім шістсот, котрий реально сюди літав. Дуже-дуже дивно. Дуже така непопулярна маленька моделька, але, щоб ви розуміли, що таке існує, дивіться, сім три сім шістсот. Це Донбас Аеро. Ця ліврея, щоб не жерла багато у вас простору під час завантаження, вона зроблена без написів. Це не я зробив, це так автор лівреї задумав, що коли це трафік ей ай, бачите, щоб кабіна не завантажувалась літака. Ви так побачите, бачите, там нема кабіни, хоча це ліврея до А триста двадцять Нео стандартного особовського, і вам треба буде мати його у себе на комп'ютері, щоб побачити ці лівреї. Додав кілька ось таких ось статичних літачків, даймонди. Ну і далі отут перон, такий бізнес авіації, і Донбас Аеро тут також два літачки стоїть, це я бачив на супутникових знімках. Ну, все інше ви могли побачити в моєму великому відео, в огляді, наскільки це реалістично вже оцінювати вам. Але тим не менш, так як його оновив, додав трафік, оновив його на flightsim точка to, то вирішив зробити для вас таке коротеньке відео. Ем...
Що ще додати? Про встановлення. Дивіться, у вас, як завжди, два варіанти. В описі до цього відео ви знайдете посилання на мій Google Drive. Там, де у вас буде все дуже просто, ви скачуєте цей архів з Google Drive. Зараз я вам покажу, які там в мене папки загружені. Значить, у вас буде ось ці раз, два, три, чотири. Коротше, всі папки з цими бібліотеками, що я використовую, вони будуть в мене в одному архівчику. Ви їх скачуєте і копіюєте собі в ком'юніті, в папочку Community Microsoft Flight Simulator двадцять двадцять. Також ви через Content Manager скачуєте там два чи три сценарія. Давайте я е, нагадаю вам, які треба їх скачати і як. Е, ось файлик readme, написано, які бібліотеки вам треба скачати з посиланнями, також на flightsim точка to написано. І бачите, вам треба зайти в Microsoft Flight Simulator, Content Manager, там в пошуку ввести е, ось ці три аеропорта і їх скачати. Вони безкоштовні, але так, щоб у вас все працювало як у мене, щоб ви бачили вишку, вам треба це зробити. Е, ну, далі тут вже, в принципі, нічого такого. А, ще особливе, дивіться, я додав, ну тут я зараз не покажу, але я покажу вам на flightsim точка to. Я додав сюди схеми заходження на посадку і додав реалістичні ілси. Так, так, щоб ви змогли сюди прилетіти і улетіти. База даних, на жаль, для симулятора я для них не оновлював, але ілси працюють. Але для того, щоб вони працювали, я тут пишу, вам треба скопіювати файлик, я його тепер вже додав, бо він не у всіх знаходиться на папці. Цей файлик називається content X M L. Ось дивіться, він отак виглядає. І він завантажує ваші папки з ком'ю-, з папки Community для того, щоб воно працювало як навігаційна база. Тобто, бачите, коли ви встановлюєте карти Navigraph, е, в-, у вас змінюється оцей файлик content X M L. Спочатку F S, е, базова, потім Navigraph Navdata, і потім використовується, бачите, U K C C Donetsk I L S Runway. Тобто вам треба підключити вручну цю бібліотеку. Е, файлик у readme, ви знайдете цей файлик, ви можете собі його просто скопіювати посиланням, ось тут він знаходиться, бачите? Копіюєте ось так, от далі заходите кудись. Так, вставляєте сюди name of user, у мене це name Maten. І тут у вас буде або не буде файлик. Якщо у вас є файлик content X M L, відкриваєте його через блокнот, через що завгодно, і редагуєте, вставляєте сюди е, оці необхідні, що я пишу, файлики readme. Якщо у вас цього файлика немає, можете туди просто закинути мій е, файлик, котрий йде в, в рар архіві, і у вас все буде чудово, у вас буде працювати I L S, і ви зможете сідати на е, полосу, використовуючи ці схеми. Ну і звісно, там цілий P D F файлик, дивіться, ось він.
е, котрий я підігнав під симулятор. Бачите, тут є і схеми виходу, і схеми прильоту, але, скоріш за все, вам треба буде їх літати вручну. Ось ці точки вони в симуляторі є, а сам аеропорт також в симуляторі вже у вас буде. Я думаю, він не так є, але він виглядає дуже погано, звісно. Ну, бачите, тут схеми зльоту, посадку, сіди і стари. Ну, вліво і вправо. Більше тут особливо ніяких точок немає. Е, ну що ж, такий невеличкий зробив вам, е, інформаційний ролик про сценарій Донецька. Не буду більше забирати у вас, у вас часу. Скачуйте його або з сайта flightsim точка to і слідуєте за readme, або скачуєте його з одним архівчиком. Е, ось він називається ось так. От, е, ось, бачите, Huge Pack Chicks. Оце сюди, собі в ком'юніті скинули, і у вас має все працювати. Так що такі справи. На цьому я кажу вам до побачення. Побачимося вже завтра, коли я буду оглядати якийсь інший аеропорт і покращувати experience наш з вами Microsoft Flight Simulator двадцять двадцять. Побачимося.